Чергову годину інформаційного марафону відкривають новини. У студії Віра Свердлик. Вітаю. У лікарні помер ще один постраждалий від ракетного удару по Кривому Рогу. Кілька днів лікарі боролися за життя чоловіка, але травми виявилися надто важкими, тож кількість загиблих від атаки збільшилася до 6. Нагадаю, близько 10-ї вечора у середу росіяни вдарили по місту балістикою. Було пряме влучання в готель, також пошкоджено 14 багатоквартирних будинків, 2 школи, 2 дитсадки, заклад культури, пошта, об'єкти бізнесу. Буквально перед ударом у готелі заселились волонтери однієї з гуманітарних організацій. Це громадяни України, Сполучених Штатів та Британії. Вони врятувалися, бо встигли спуститися в укриття. Проте 30 людей дістали поранення. Майже 2000 абонентів без газу. Такі наслідки вечірнього обстрілу Запоріжжя. Пожежу в обласному центрі після вечірнього обстрілу вже локалізували, повідомили в обласній військовій адміністрації. Нагадаю, під ворожий шахед влучив у об'єкт критичної інфраструктури. Люди не постраждали. Опівночі російські безпілотники атакували Ізюмський та Чугуївський райони Харківщини. У Балаклії 2 дрони влучили в ліцей. Пошкоджені також житлові будинки, адмінбудівлі, лікарня, кафе та авто. А в селищі Кочеток влучило у будівлю дитячого закладу. Усі пожежі вже ліквідували, повідомили в ДСНС, без постраждалих. Наслідки ворожої атаки фіксують і на Київщині. В Броварському районі пошкоджено господарчу будівлю, а в Бучанському згоріли 3 автомобілі, повідомили в обласній військовій адміністрації. Критична інфраструктура і люди не постраждали. 119 ударних безпілотників атакували Україну цієї ночі з півночі, сходу і півдня. Сили ППО працювали у 12 областях і збили 73 дрони. Ще 37 БПЛА були локаційно втрачені. Внаслідок ворожої атаки постраждали Донеччина, Харківщина, Полтавщина, Черкащина, Сумщина та Запоріжжя. В Росії повітряну небезпеку оголошували у 8 регіонах. Зокрема, кілька вибухів пролунали поблизу Таганрога, це Ростовська область. Гучно було в районі Липецька. Місцеві пабліки пишуть про 7 вибухів. У Центрі протидії дезінформації повідомили, що під ударом був Новолипецький металургійний комбінат, який працює на російську оборонку. Дрони залетіли також на Рязанщину і атакували нафтопереробний завод. У Кореново, це Курщина, теж скаржиться на удар БПЛА. Кілька аеропортів, зокрема Астрахані, Казані та Нижнього Новгорода, не працювали вночі через повітряну небезпеку.
5 тисяч обстрілів по позиціях наших військ і населених пунктах здійснили росіяни за добу. Найважчою ситуація залишається на Донеччині, кажуть у Генштабі. На Покровському напрямку росіяни 25 разів намагалися прорвати нашу оборону неподалік населених пунктів Єлизаветівка, Промінь, Андріївка, Зелений Кут та Улакли. Ворог також завдав авіаудару по селищу Леонтовичі. На Лиманському відтинку загарбники 23 рази атакували українські позиції. Торецьк був під ворожим вогнем 19 разів за добу. На Харківщині наші військові відбили 5 атак противника в районах Вовчанська та Петро-Іванівки. Батальйон сформований із засуджених, які відбували покарання за кримінальні злочини. Це про спеціальний стрілецький батальйон 93-ї окремої механізованої бригади. Усі командири мають чималий бойовий досвід, а їхні підлеглі – чітку мотивацію. Вони виборюють свободу і для себе особисто, і для своєї країни. Докладніше у матеріалі спільно із сухопутними військами.
Батальйон наш називається «Алькатрас».
Скажімо так, по-простому, ніхто балабас не забиває на роботу.
А бажання тільки одне, щоб швидше до перемоги.
У нас тільки ті, хто хоче добровільно у нас проходити службу.
Ці хлопці воюють і за нашу, і за свою свободу. Буквально. Батальйон «Алькатрас» доволі новий. Його створили торік улітку. Всі його бійці – це колишні засуджені.
Не захотів сидіти в тюрмі і пішов служити. Захищати Україну. Ну, типа, що ухилятися, якщо можна піти служити, якщо ти громадянин України.
Ніхто не заставляв нікого, все по своїй волі.
Це стало можливим після того, як рік тому набув чинності закон про мобілізацію засуджених.
Критерії відбору наступні. По-перше, є перелік статей, по яким дозволяють нам відбирати. Із тих категорій, які підходять нам, ми відбираємо перше – це фізична їхня витривалість, тобто фізичний стан, здоров'я і психологічний стан.
Командир на псевдовал каже, відбір забирає багато часу, а потім новобранців треба навчити воювати. Один із тих, хто готує хлопців до бою – Струк. Він інструктор із бойовим досвідом.
Коли тільки-тільки прийшов сюди займатися з хлопцями, я очікував трошки гіршого. Але то, що я зараз бачу, то, як відбувається, мені все подобається. Мені подобається мотивація людей. Їм що кажеш, вони роблять. І я стараюсь їх учити думати головою. Думаючий солдат – це живий солдат.
Зараз новобранці «Алькатрасу» проходять базову військову підготовку. Всі вони переважно штурмовики.
У нас більше сосредоточена увага на те, що робить піхота. Увага велика на дрони, на те, як від них ховатися. Увага дуже велика на такмед.
І за цей напрям відповідає медикиня бригади – бабця.
Ці солдати для мене дуже важливі. Всі ці солдати – добровольці, кожен з них. Їм лише не вистачає знань та засобів, але їхня мотивація абсолютно зрозуміла. Вони чітко розуміють, для чого сюди прийшли і що може з ними статися. Кожен з них доброволець, кожен.
Я коли йшов, я знав, що по-любому будуть жертви, тому що без них нікуди. Я коли ходив на виходи, я завжди себе кажу, що я вернуся. Тобто я на цю тему взагалі не думаю.
Все буде ловко, прийшли, зробили діло, вернулися, все.
Щодо забезпечення батальйону, нарікань немає, кажуть командири. Все відбувається за загальними нормами ЗСУ.
Ми йдемо на виход, у нас немає такого, що є ограничення якихось зброї. Все, що ми кажемо, все нам дають, ми беремо з собою і йдемо робити свою роботу.
І батальйон «Алькатрас» уже проявив свою ефективність на полі бою.
Символ бригади – це крук. Це у нас крук в польоті. Тобто, не дивлячись на цей груз, тягар, люди зробили свій вибір і вони намагаються і роблять все для того, щоб отримати цю свободу.
Євгенія Кравець, Сухопутні війська та Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Ветеран Денис Місяць після ампутації ноги вже рік ходить на класичному протезі. Йому він не підходить, бо тисне і натирає до болю, адже сама кістка завдовжки усього кілька сантиметрів. Рішення його проблеми вже знайшли – це остеоінтеграція, тобто встановлення імпланту, на який і буде кріпитися протез. І вперше цю операцію робитимуть не так, як раніше. У чому унікальність, Дар'я Цесарук розповість.
На своєму поки тимчасовому протезі Денис ходить майже щодня. Утім, недовго, бо той дуже натирає.
Максимум, 3 хвилини можу пройти, бо його починаю викручувати от сюди вліво.
Куксоприймач у нього поясний, ногу він фіксує недостатньо. Через це протез часто зміщується.
Є певні відхилення від ходи, йде нахил пацієнта в сторону, але це ще досить непогано. Під час виконання вправ бувають такі моменти, що сам сокет у нас злітає і приходиться постійно його перевдягати.
Таким класичним методом Дениса запротезували ще рік тому, бо альтернативи тоді просто не було. Однак тепер, щоби носіння залізної ноги болю не завдавало, хірурги вдадуться до остеоінтеграції.
Можна і цілий день на ньому пройти, і нічого не натирає, і легше ходити. Можна от бути активним.
Оперуватимуть уже за тиждень. Зазвичай такі операції роблять у два етапи. Спершу у кістку вживляють ось такий титановий імплант. Він коштує близько мільйона гривень.
Імплант складається з декількох складових. Це сам імплант, який вживляється в кістку, тимчасові заглушки, ну а потім вже абатмент.
Потім його ж виводять назовні і вже через перехідник чіпляють до кінцівки сам протез. Але Денису усе зроблять зараз. Це технологія австралійського лікаря Муньєда Альмудеріса.
Зразу ставиться <clears throat> сам абатмент, тільки що там йде така технологія пресфіт, тобто сама ця технологія вона вбивається, а у професора Бренемарка вона там різьбова, вона там вкручується.
Для Дениса це єдиний варіант знову ходити, бо кукса надто коротка, кістка завдовжки лише трохи більше 10 сантиметрів. Ногу йому ампутували ще 1,5 роки тому.
Я сказав, нічого страшного, будемо на протезі ходити. Я не давав собі Падати духом. Ну нема, значить йдемо далі вперед. Так що на цьому життя не закінчується.
Тоді, у серпні 23-го, Денис збирався на чергове завдання. У чотирьох із побратимами мали штурмувати позиції росіян на околицях Вербового. Вийшли уночі, але дістатися точки так і не встигли. Їх накрив мінометний вогонь. І навіть попри швидку евакуацію врятувати ногу медики не змогли.
Воно мені коліно повністю розбило, там і артерія була нарушена, там багато чого, і кістка.
Тобто, може б, не зібрали?
Навряд чи. Мені здається, якщо б там би її зібрали, то вона би не функціонувала.
Після реабілітації він збирається повернутися до війська, бо ж служив іще задовго до повномасштабної. Щоправда, тепер уже не штурмовиком, бо протез, хоч і буде багатофункціональним, таке навантаження не потягне.
Треба теж розуміти, що штурмовик – це там активність, там дуже складно.
А щоби таких операцій, як у Дениса, було більше, нині збирають на титанові імпланти для ветеранів. За донат у 300 гривень розіграють авто. Дар'я Цесарук, Олександр Петровський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Акція на підтримку України відбулася у Вашингтоні. Активісти зібралися у південному президентському парку, це неподалік Білого дому. Люди закликали Дональда Трампа підтримати Київ у протистоянні російській агресії. Мітингарі розгорнули величезний синьо-жовтий прапор, стяг рекордний, його довжина 52 метри, а ширина 33. І сьогодні, у день народження Кобзаря, вже традиційно нагородили лауреатів Національної премії імені Шевченка, вже відомі імена. Так, премію в номінації «Публіцистика» отримав есеїст і сержант ЗСУ Павло Казарін. У номінації «Кіно» відзначили команду фільму «Довбуш», зокрема режисера Олеся Саніна. У прокат ця картина вийшла влітку 2023-го. Переможцем у номінації «Література» оголошено поета Юрія Іздрика за книгу поезії «Колекція». У музиці одразу два лауреати – виконавиця класичної музики Богдана Півненко та композитор Олександр Шимко. Також відзначили скульпторку Жанну Кадирову за команду проєкту «Петриківський розпис». Кожному лауреату вручають диплом, почесний знак та грошову винагороду. Цьогоріч це 467 тисяч гривень. Добро і зло, полон і повернення додому та запеклий бій простого хлопця зі страшним агресором. Відому з дитинства казку Котигорошко інсценізували у першому театрі Львова. Поряд з професійними акторами поранені військовослужбовці та матері полонених. За задумом авторів проєкту, для них це арт-терапія, а для юних глядачів можливість ближче познайомитись з сучасними героями. На виставі була і наша Олександра Стасишин.
А що, хлопці, ви прийшли Чи мириться?
Двоголовий змій, викрадення сестри та маленька горошина, після якої народжується могутній Котигорошко. Відому з дитинства казку поставили у першому театрі Львова.
Як звешся? Вернигора! Котигорошко. Ходім. Ходімо!
Одразу й не скажеш, що головний герой – аматор. На сцені 32-річний Руслан Кухта б'ється зі змієм. А ще донедавна нищив ворогів біля Покровська. Дістав важке поранення ноги, але медики дивом її врятували. Реабілітується мистецтвом.
Більше експромт. Просто граю та й все, типу, якось моментами кайфую, моментами получаю якийсь стрес з якоюсь надією в краще, що добро переможе і щоб була якась віра в дітей в краще майбутнє.
Без досвіду на сцені і мама Котигорошка Надія Хай.
Він пішов вас визволяти, то це ж вони його.
Її син азовець третій рік у російському полоні. Для жінки гра як терапія.
Театр дає відчуття забутись. Я абсолютно забуваю за війну, забуваю за те, що моя дитина в полоні. Ця вся казка відгукується з теперішніми подіями повністю.
На сцені усі рівні працюють злагоджено і професійно.
Це велика честь і приємність, що вони готові, відкриті до цього. В кінці на виставі я побачив їхні щасливі, наповнені очі, і я зрозумів, так, воно спрацювало як арт-терапія.
Казку про Котигорошка обрали не випадково, запевняє режисер Назар Павлик. Вона тісно переплітається з сьогоденням.
Це вистава про зраду, це вистава про полон, це вистава про повернення до свого дому, це вистава про справжню любов, це вистава про справжню дружбу. Тут цілий комплекс тем, які цінні і потрібні зараз.
А головна мета, окрім терапії, для самих акторів, кажуть у театрі, показати юним глядачам справжніх сучасних героїв.
Котигорошко жертвує своєю ногою заради досягнення своєї цілі. Через казку, через театральне мистецтво це для дітей буде ближче і зрозуміліше. Вони будуть бачити живих наших ветеранів, героїв, не будуть боятися, чому вони такі.
Щоразу до участі у виставі залучатимуть нових учасників. Вистава у репертуарі театру запланована до кінця року. Зі Львова Олександра Стасишин, Володимир Віжбинський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.